Бажаю здоров'я! 21 березня 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. І куди ворог підтягує своє підкріплення, дивіться у цьому відео. Поїхали! Почнемо з північної сторони. Орехово-Василівка у нас без змін, ворог ніде там не просунувся. Але з північної сторони від Григорівки ворог мав просування. Часів Яр. Ворог практично кожен день проводить атаки з застосуванням важкої техніки, але 90% техніки знищується, а 20% від особового складу ворога, який залишився, йому вдається спрятатись саме у будівлях міста. Ідуть просто позиційні бої у самому Часовому Яру. Саме вчора нам вдалося трошки відкинути ворога у приватному секторі, але ворог трошки просунувся у лісі, це з південної сторони від Часового Яра. То загалом Часів Яр тримається. Взагалі ворог дуже сильно накопичує свої сили саме у Бахмуті, тому і атак стало більше саме у Часів Ярі та Кліщіївському напрямку. На Кліщіївському напрямку на цьому тижні у нас в районі Курдюмовки мінус 2 позиції наші, але північніше від Кліщіївки ми відбили 2 позиції. Кожен день різні підрозділи на цьому напрямку знищують від 10 до 15 осіб російських солдат. За тиждень було 2 механізовані атаки від ворога. Він застосовував десь по 2 машини БМП. Уся техніка знищена і весь особовий склад ворога теж був знищений. Також цей тиждень був вдалий і для нашої контрбатарейної роботи, то завдяки нашим безпілотникам було знищено 2 ворожих гіацинта. Також за допомогою артилерії були знищені 2 бліндажа. Один із них – це командний пункт пілотів російських військ. Була ще така історія з підерським таким мегатанком. На Кліщівському напрямку виїхав танк, мангал, ну, щоб розуміли, танк, і на нього наварено все, що можливо, там метал, шини, ну, все там, така купа металу на цьому танку, і спереді ще в нього трал для розмінування. То він виїхав і по дорозі його мета була розмінувати шлях для наступних атак. І на такій швидкості летить, і в нього влітають FPV-дрони, скиди, Йому зовсім ніяк, далі їде, підривається на мінах, і тільки на третій міні в нього відриває трал. Він їде далі, в нього пряме влучання 152-го снаряда від нашої артилерії, і все одно він живий і продовжує свій рух. І, ну, я не знаю, наверное, з десяток вже туди FPV-дронів в нього влетіло, і вони розбили йому зад весь захист. То одна FPV-шка залітає саме у моторний відсік, і він зупинився і почав вже диміти. То, ну, такий монстр, ну, прикиньте, скільки в нього влетіло, а він залишався бути ще живий. То якщо там механ цього танку вижив, то, ну, реально, я не знаю, просто красава, якщо вижив, хай його там нагородять, бо реально така подія була, що ми в шоці були, що не могли просто розбити танк із-за того, що у нього так багато все було наварено. А взагалі ворог продовжує дуже інтенсивно на Кліщіївському напрямку щемити наші позиції саме ланцетами та дронами камікадзе. Він підтягує підкріплення, і на Кліщіївському напрямку становиться все спекотніше та спекотніше. Торецьк. Дуже багато резервів ворог задіяв у Торецьку. Саме на цьому тижні наші Збройні сили трошки продвинулись у місті, але ворог теж мав просування у центрі міста. Але таких щільних атак від ворога немає, тому що дуже сильно обстрілюємо саме артилерію та за допомогою літаків бомбимо їх саме точки дислокації, де вони знаходяться, то дуже багато втрат саме у ворога у Торецьку. Взагалі дуже важко тримати це місто, але Збройні сили України роблять усе можливе та неможливе. Покровськ. Саме на минулому тижні була така позитивна динаміка саме на південно-західній частині від Покровська. І вже гадали, що ми відкинемо дуже швидко ворога від Удачного та Котлине. Але ворог задіяв дуже багато резервів саме живої сили, збільшив обстріли кабами та градами. Що тепер з атакуючих наших дій ми перейшли у оборону. І саме на цьому тижні ворог приділив велику увагу саме населеному пункту Шевченко. Там ідуть просто запеклі бої, і йому, на жаль, вдається відбивати саме деякі частини цього населеного пункту. Ну, ситуація дуже така складна там. Ну, а по перемир'ю, як ви бачите, рухів у бік мира у нас немає. На лінії фронту атаки ворога збільшились, також масовані авіаудари йдуть по мирним містам. Дуже сильно обстріляні були Кропивницький та Одеса. Гадаю, що далі будуть слідуючі великі міста України. То як тут домовлятися з російським агресором, окупантом? Його просто треба нищити, нищити фізично та економічно. Ми за всіх помстимося. Продовжуйте допомагати та донатити Збройним силам України, бо Збройні сили України – це єдиний захист незалежної України. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!